Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти, як Канада святкує Halloween і що це за свято. Кожен день я бачу, як канадці заздалегідь готуються до свята Halloween. Вони прикрашають свої домівки, і їхній фантазії немає меж. З великим нетерпінням цього свята чекають діти, бо можна порозважатися і отримати солодощі. Halloween – це скорочення від англійського виразу All Hallows Evening – вечір усіх святих. Відзначається в ніч проти 1 листопада. А ось вночі з 31 жовтня на 1 листопада, за давніми переказами, починаються страшні речі. Відкриваються ворота обох світів, мертвих і живих. Потойбічні істоти можуть сміливо ступати на землю. На Halloween прийнято вбиратися в костюми страшних і містичних істот – відьом, зомбів, вампірів, мумій, щоб відлякати злих духів від своєї домівки. Не вірите, що є нечиста сила на цьому світі? Хочете переконатися особисто в її існуванні? Тоді зробіть наступне. Одягніть чорну-пречорну одежу, обов'язково навиворіт, і темної-претемної ночі, рівно опівночі, пройдіться задом наперед по вулиці і не оглядайтеся, і тоді з чорної-пречорної темряви до вас вийде відьма або чорт, а може і сам диявол. Звичайно, це жарт, але так говорили в давнину і вірили в це, а ще ворожили. Головним символом свята є так званий ліхтар Джека. Це гарбуз, на якому вирізано зловісно усміхнене обличчя, очі і рот. Всередині гарбуза кладуть запалену свічку. Гарбуз День всіх святих треба поставити біля будинку, і він буде відганяти злих духів. Виробники різної хеллоуінської атрибутики заробляють на цьому святі мільярди доларів. Працюють різні атракціони жахів з використанням найсучаснішої комп'ютерної графіки. До речі, я маю намір сходити на таку виставу у Мілтоні, бо багато розповідали за неї. Канадці розважаються з друзями вдома і на різних вечірках аж до ранку. Свято дає змогу одягнути маскарадні костюми, страшні і зловісні маски та назбирати побільше солодощів. Зазвичай головними героями тут є діти. Вони ходять по домівках, стукають до дверей і говорять: Trick or treat – відкупись, інакше зачарую. Тобто ніби погрожують господарям наробити всіляких магічних чарів та збитків, якщо ті не дадуть чогось смачненького. А ось що розповідає легенда. Колись давним-давно в Ірландії жив дуже хитрий і скупий фермер на ім'я Джек. Одного разу в таверні він зустрів самого диявола. Вони разом випивали, а коли у Джека не залишилося грошей, щоб розрахуватися за черговий кухоль елю, диявол погодився заплатити за нього. В обмін на це фермер мав віддати йому свою душу. Диявол перетворився на монету, але хитрий Джек замість того, щоб заплатити, просто засунув цю монету до кишені, де лежав срібний хрест. Диявол не міг прийняти свій первісний вигляд і мусив погодитися на умови Джека. Той виторгував собі кілька років спокійного життя і обіцянку диявола ніколи не брати його душу в пекло, бо Джек хотів до раю. Коли Джек невдовзі помер, дорога до раю для нього була закрита, бо був грішником. Тоді він вирішив провідати свого старого приятеля диявола. Але той відмовився впустити фермера в пекло, бо пам'ятав свою обіцянку. Зате дав йому тліюче вугілля з пекельного багаття з-під казанів, щоб Джек міг освітити свій шлях. Джек, щоб зберегти вогонь, вирізав ліхтар з ріпи, це такий коренеплід круглої чи довгастої форми, і поклав у нього жар. З тих пір ліхтар Джека – це символ душі, яка неприкаяною блукає в темряві і освітлює свій шлях тліючими вугликами. Коли Halloween почали відзначати в Америці, ріпу замінили на яскравий гарбуз, який невдовзі і став головним символом свята. Спеціально для цього свята через великий попит вирощують величезні сорти гарбузів. Кожен хоче своїми руками вирізати найоригінальніший символ та поставити його на вікно, щоб відганяти злих духів. До речі, у США навіть існує премія у розмірі 25 тисяч доларів за найкращий зловісний портрет на гарбузі. Головними кольорами свята є чорний колір, він символізує смерть і темінь ночі, і помаранчевий, оптимістичний, він символізує життя і збір урожаю у році, що минає. До речі, найбільшим гарбузом у світі до Halloween вважається плід вагою 655 кілограмів, вирощений фермером з Канади. Я не знаю, звідки і коли це свято прийшло до України, але добре пам'ятаю, коли ми малими дітьми вирізали у гарбузі якусь страшну подобу очей та рота і ставили свічку до середини. Потім гарбуза ставили на дорозі, де ходили люди. Одягалися у білу тканину, зазвичай це було простирало, і намагалися когось пізно ввечері налякати Особливо одиноких прохожих. Це було у 60-х роках ХХ століття. І наостанок, коли я знімав свої відео у Торонто та Мілтоні, мене приємно вразила наявність українських прапорів на багатьох будівлях. Це ознака того, що тут живуть сім'ї, які підтримують мою батьківщину Україну. Давайте дочекаємося до цих кадрів, коли ми побачимо ці прапори. А зараз любуйтеся фантазією і витворами канадців. ТрьохСвятих на Західній Україні – це поминання душ померлих. Люди йдуть на цвинтарі і світять свічки та моляться за упокій душ померлих. Цього року, на жаль, на наших кладовищах з'явилося багато свіжих могил та вінків. Це наші воїни-захисники, які віддали своє життя за Україну і український народ. Це невинно убієнні російськими ракетами та снарядами жінки і діти, старики і молодь. Скорбота і плач лунають по Україні. Мільйони українців поневіряються по чужих світах, але це тільки посилює нашу ненависть і рішучість перемогти. Ця війна залишиться найганебнішою сторінкою в історії путінської Росії. Бог все бачить, і кара Господня для наших ворогів буде невідворотньою. Слава Україні і смерть ворогам! Героям слава!